У пастці власних ілюзій. Записано із журналу «Неймовірні історії життя». Я не хотіла прикидатися, обманювати, лицемірити і відмовлялася навіть від елементарного кокетства, вважаючи його негідним маніпулюванням. Правда, міні-спідниці іноді одягала, але відверталася від настирливих поглядів з презирством і навіть обуренням. А вже якщо хтось до мене підходив знайомитися, зізнаюся, це було досить рідко, то піддавала сміливця настільки критичному аналізу, що його навряд чи витримав би навіть найгарніший принц. Так що відшивала я таких непринців в один момент. Бо для чого ж брехати і погоджуватися на те, що мені зараз не потрібно і не подобається. Якщо вже любов, то тільки божевільна і з першого погляду, і, зрозуміло, з героєм моїх мрій. А зустрічатися з кимось просто так, обманювати його видимістю надії або обманювати саму себе – це негідно і, звичайно, нерозумно. Так і прожила до двадцяти восьми років. Подруги закохувалися, виходили заміж, розчаровувалися, знову закохувалися, а я, як і раніше, ходила такою собі сніговою королевою і зарозуміло відкидала всі можливості, щоб хоч якось змінити своє життя. Послухай, періодично починали приставати до мене мої подруги. Не може ж бути, щоб тобою ніхто не зацікавився. Мало того, що ти симпатична, та ще й на латиноамериканські танці ходиш, невже навіть там собі нікого не сподобала? Чому не сподобала? Зазвичай лаконічно відповідала я, але часом, поступаючись настирливим розпитуванням, зізнавалася. Знайомлюся, звичайно, іноді, тільки все це марна трата часу. Мені ніхто з них не подобається. А хто подобається, тим дівиці самі на шию вішаються. У них і без мене відбою нема. Гидота суцільна. Подруги у відповідь лише скептично хмикали, а я продовжувала мріяти про героя свого роману в байронічному образі, ходити на танці і гордо відкидати скромні спроби нового партнера, як завжди віддаленого від ідеалу на кілометр.
Пригостити мене чимось в барі. Я що, сама собі коктейль не можу купити? Обурювалася подумки. Знаємо ми таких. Зроблять на копійку, зажадають на мільйон. Спробуй відчепися потім. Так я і фиркала доти, поки одного разу не вирішила піти на курси з водіння. Не те, щоб у мене були гроші на машину, але всі мої знайомі вже давно отримали права. От і вирішила, що й мені вони теж не завадять. Але на курсах мене чекала небезпечна пастка, в яку я потрапила, як заєць у капкан. Всупереч всім своїм принципам я закохалася. І закохалася так шалено, і соромно сказати в кого? В свого інструктора, який не відрізнявся ні особливою красою, ні освітою. Привабливий був мерзотник, це правда, але щоб я, дівчина з доброї сім'ї, з витонченими манерами і рафінованими смаками, могла зачаровано слухати скупі і з часом грубі вказівки якогось селюка, такого і уявити собі не могла навіть в найстрашнішому сні. А тут мене немов підмінили. Я танула, мліла і вигадувала все нові приводи, щоб наші заняття тривали якомога довше. Зрозуміло, не скористатися такою можливістю був би гріх, тож Максим із задоволенням закрутив зі мною роман. Спочатку він, звичайно, трохи ніяковів, благо усвідомлював різницю між нами, але потім дуже швидко відчув себе господарем ситуації і користувався нею сповна. Іноді навіть складалося враження, що це не він до мене залицяється, а я до нього. Втім, так воно і було. Адже саме я дозволила йому, мало не вимолюючи чергове побачення, це я йшла на поступки, якщо йому щось не подобалося, це я мріяла задовольнити його у ліжку, не наважуючись навіть натякнути, коли мені було неприємно або навіть боляче. Головне, щоб йому було добре, а я і так переб'юся. Йому це, зрозуміло, страшно подобалося, тільки його задоволення аж ніяк не свідчило про закоханість, а лише про рідкісний егоїзм.
Якщо спочатку він пишався, що закадрив мене, то з часом йому цього стало мало. Тепер він хотів повністю підпорядкувати мене своєю волею, перекроївши на власний смак. Адже я і одягалася недостатньо сексуально, і фарбувалася не так, і книжок занадто багато читала. У нього ж були свої уявлення про жіночу красу. Йому було потрібно, щоб я виглядала як дешева повія, з довгими отруйно-червоними нігтями, чорними стрілками на повіках, ультракороткими спідницями і, навпаки, височенними шпильками. Напевно, ти занадто розумна, нерідко чула я від нього, коли дозволяла собі засумніватися в якихось його твердженнях. Ти просто життя справжнього не знаєш, теплична квітка з оранжереї. Заперечувати, що не вважаю навпівкримінальні розборки, тупі п'янки в гаражі і безглуздий перегляд зомбоящика перед сном справжнім життям, у мене не вистачало мужності. Друзі з мого кола, яким я кілька разів гордо демонструвала свого коханого, були до нас начебто досить поблажливі. До мене тому, що раділи бодай якомусь чоловікові в моєму житті, до нього, бо я його вибрала, але більшість з них переконували: різні ви дуже. Видно, як ти за ним вмираєш, кидали інші. Ну, головне, щоб ти була щаслива, казала моя найкраща подруга. Найстрашніше було те, що я сама себе обманювала, переконувала себе, що в будь-який момент можу його кинути, оскільки потрібен він мені тільки для сексу. Що насправді він мене любить, тільки не вміє показати цього, що на подарунки для мене навіть на день народження у нього просто не вистачає грошей, що занадто високої він про мене думки, щоб знайомити зі своїми друзями і так далі до нескінченності. Я навіть переконала себе, що його мовчання про свої почуття до мене є ознакою шляхетності і високих моральних критеріїв, а не байдужості. Одного разу я, правда, набралася сміливості після того, як, намагаючись домовитися з ним про поїздку на дачу до моїх друзів, на яку він вже заздалегідь дав згоду, почула в телефонну трубку. Я не знаю, що у мене завтра буде, тоді й вирішимо.
У мене на той момент вже почали здавати нерви. Нескінченний самообман і завзяте прагнення не хотіти бачити очевидне почали робити свою руйнівну дію. Та й не цього я очікувала почути е, майже через рік наших стосунків. Одного разу я все кинула і поїхала до нього додому. Не хочеш пояснити, що відбувається? Не давши йому отямитися, я з порога накинулася на нього, нагадуючи хороброго зайця. Я не знаю, що тобі сказати, тупо пробурмотів Максим. Може, вже час визначитися? Я не знаю, що тобі відповісти, видавив з себе він. Ти хоч можеш сказати, як до мене ставишся? Не витримала я. Чесно кажучи, я й сам не знаю, знову повторив він свою оригінальну фразу. Тобі не здається, ледь придумавши бажання розридатися, запитала я тремтячим голосом, що це вже відповідь. Я так не думаю, пробубонів Максим. Може, краще розійтися? Я вирішила піти ва-банк. «Я так не вважаю», відповів Максим. І так безперервно одні тільки не і ні. Я намагалася тиснути на жалість, розсердити його, викликати посмішку безуспішно. Максим вперто не бажав казати нічого певного, а я визнавати, що це глухий кут. Зрештою, ми домовилися, що у нас все добре, як і раніше, що я перестану вередувати і знову стану милою дівчинкою. І я знову почала себе переконувати у власній перемозі. Ось бачиш, він тебе все-таки любить, просто зізнатися боїться, говорила я собі, майже не помічаючи, як по обличчю течуть сльози. Ще кілька місяців після цього ми продовжували зустрічатися. Та розмова зробила мене, якщо так можна висловитися, ще більш безкомпромісною в своїх компромісах. Я вже не боялася, не чекаючи ніякої реакції і забувши про почуття власної гідності, освідчуватися йому у коханні. Але зате панічно боялася припинити безперервно брехати собі.
Подруги, бачачи, як я з кожним днем худну і стаю ще нервовішою, запитували. У вас з Максимом все гаразд? З тобою щось не те діється. А я гордо і брехливо відповідала: звісно, у нас все чудово. І додавала: мене все в Максимові влаштовує, але якщо побачу, що він мене більше не любить, то я пошлю його далеко, не сумнівайтеся. Насправді ж все було рівно навпаки, не влаштовувала Максима я. А коли йому набридли мої істерики, що стали дуже частими, то він просто пропав. Пішов, не сказавши ні пробач, ні навіть ти мені більше не потрібна, а просто викинув мене зі свого життя, як зазвичай викидав непотрібні речі. Я проплакала кілька тижнів поспіль, не бажаючи миритися. Кілька разів намагалася додзвонитися до Максима, але він або не відповідав, або кидав трубку. Я навіть хотіла поїхати до нього, але щось мене в останній момент зупинило. Залишки самоповаги, напевно, або, скоріше, вперше прийшло до мене розуміння безглуздя цієї спроби. Гірко мені було, звичайно, але я нарешті наважилася розплющити очі. Ну і дурепа ж ти! Прокинувшись якось вранці, раптом сказала я собі вголос і вже подумки додала. Попалася на дешеву вудку і ще плачеш, що зірвалася з гачка. Радіти треба, що легко відбулася, а не руки заламувати. Нарешті до мене дійшло, як нерозумно я поводилася. І стосовно Максима, повідаючи йому всі свої емоції і страхи, і, звичайно, до себе, видаючи бажане за дійсне. Призвела до краху мене моя власна безкомпромісність, в тому числі і в брехні собі, а вина Максима тут тільки в тому, що він скористався нагодою, яку я сама ж йому надала. Та й краху, якщо вже говорити відверто, ніякого не було. Скоріше, дитяча хвороба росту зі щасливим кінцем.
Загалом перехворіла я Максимом і разом з ним власним максималізмом, як вітрянкою. І, озираючись назад, якоюсь мірою навіть вдячна цьому власному досвіду. Адже саме сповна, випробувавши на власній шкурі наслідки своїх оманливих ідей, я в кінцевому підсумку і подорослішала по-справжньому, і зуміла знайти гідну людину, мого теперішнього чоловіка Сергія. Звичайно, він аж ніяк не принц, а звичайний надійний чоловік, який відвертий рівно настільки, наскільки треба, але зате і любить мене такою, яка я є. А головний урок, який я витягла зі свого нападу тимчасового божевілля, дуже простий. Брехати самій собі не можна ніколи і ні за жодних умов, як би боляче це не було. Але й ідеал шукати не слід, його точно не зустрінеш. А на вовка, якого як не годуй, все одно в ліс тягне, можеш точно нарватися. І ще трохи лукавства і навіть гри щодо партнера не завадить.